Пророка Єремії, тридцятий розділ, вірш дванадцятий і тринадцятий. Бо так промовляє Господь: невилічальна пораза твоя, рана твоя невигойна. Немає того, хто б справу твою розсудив для твоєї болячки. Нема в тебе ліків таких, щоб над раною м'ясо зросло. Це слова Господа про стан єврейського народу, стан, до якого привели їхні гріхи, стан, коли вони були забрані в полон. І він говорить про цей стан, що це як невилічальна пораза, невиліковна пораза, невиліковне пошкодження, як рана невигойна, як та рана, яка не загоюється. І крім того, що це був стан єврейського народу через їхні гріхи, це стан абсолютно кожної людини. Кожної людини в Божих очах стан, до якого привели наші гріхи. Невилічальна пораза, невиліковне, тобто пошкодження, рана, яка не загоюється. Це той стан, в якому ми перебуваємо через наші гріхи. І вірш тринадцятий говорить: немає того, хто б справу твою розсудив для твоєї болячки. Нема в тебе ліків таких, щоб над раною м'ясо зросло. Крім того, що ця хвороба є невиліковна, крім того, що вона сама не загоюється, рана ця невигойна, немає того, хто міг би допомогти з цією болячкою. Господь дає зрозуміти, їм в той час нема ніякого народу іншого, який би їм допоміг з їхньою поразою. Господь дає зрозуміти сьогодні кожному з нас, немає нікого серед людей, хто міг би допомогти нам з нашою болячкою. Бо кожен має свою болячку, болячку своїх гріхів. Ні священник не може допомогти, ні пастор, ні проповідник, ні церква, ні релігія, ніщо не може допомогти з цією болячкою гріха, який всередині. Немає того, хто б справу твою розсудив для твоєї болячки. Немає в тебе ліків таких, щоб над раною м'ясо зросло. Крім того, що ніхто абсолютно не може допомогти з цією болячкою, у нас самих немає тих ліків. Ми самі не можемо зробити нічого з цією хворобою, з цією раною, з цією болячкою, з цією невигойною поразою, невиліковною.
Це той стан, в якому перебуває кожна людина через свої гріхи. І кожна болячка, ми знаємо, в цьому світі має якийсь свій наслідок. Є легенькі болячки, за які ми не переживаємо. Застудилися, знаємо кілька днів. Все буде добре. Ця хвороба, ця болячка, ця рана наших гріхів має вічний наслідок. Вічний наслідок. Це той стан, в якому ми знаходимося. Невиліковна, невигойна. Нема хто б поміг з цією болячкою. І в нас самих нема ліків від цієї болячки. Єремії, тридцять третій розділ. І так часто люди в цьому світі стараються вилікувати самі цю болячку. Так часто людина пробує вилікувати цю болячку різними молитвами, може походами в церкву, може знаннями. Немає в тебе ліків. Так промовляє Господь. Вірш шостий. Ось я йому вирощу шкурку на рані, й дам ліки, та їх уздоровлю, і відкрию багатство спокою та правди для них. То саме, що Господь промовляв стосовно єврейського народу, тої болячки, до якої призвели їхні гріхи, то саме Бог промовляє сьогодні до кожної людини. Через те, що ми не маємо ліків від своєї болячки. Там було сказано, нема в тебе ліків таких, щоб над раною м'ясо зросло. Через те, що ми самі не маємо цих ліків, Господь промовляє, ось я йому вирощу шкурку на рані, і дам ліки, та їх уздоровлю. І відкрию багатство спокою та правди для них. Через те, що ми не маємо цих ліків, через те, що ніхто не може допомогти нам з цією болячкою, Бог обіцяє, я йому вирощу шкурку на рані і дам ліки та їх оздоровлю. Господь говорить, в нього є ліки. В нас нема ліків від наших гріхів. В нас нема ліків від цієї хвороби, яка має вічний наслідок. Він говорить, він дасть ліки.
Я йому вирощу шкурку на рані і дам ліки, та їх оздоровлю. Вірш восьмий. І очищу я їх з їхньої провини всілякої, що нагрішили мені, і пробачу всі їхні провини, які ми нагрішили мені та відпали від мене. Через те, що ми не маємо цих ліків самі. Через те, що ніхто нам з цим не може допомогти. Бог обіцяв, Він дасть ліки. Він дасть це вздоровлення. І вірш восьмий говорить, як це буде зроблено. Очищу я їх з їхньої провини всілякої, що нагрішили мені. Бог дав ліки в цей світ, коли син його прийшов. Коли син прожив святе життя, коли син пішов на Голгофу заплатити за ті всілякі провини, якими людина нагрішила. Коли Божий син пішов на Голгофу заплатити за те, що ми відпали від нього, він став тими ліками, які Бог дав в цей світ. Коли він оплатив повну ціну гріха, він став тими ліками для нашого вздоровлення. Ліками, через які кожен може отримати вздоровлення від Бога. Ми самі не маємо тих ліків. Ця болячка є неліковна з вічним наслідком. В нього є ліки. Це його син, який заплатив ціну за наші гріхи. Він є цими ліками. Інших ліків просто не існує. Ні в кого з тих, хто сюди виходить читати, ні в яких інших людей, ні в яких інших релігіях, ні в кого нема цих ліків. Він є ці ліки. Господь Ісус Христос. Той, хто заплатив ціну за наші гріхи. Єдиний шлях, як отримати це очищення, прощення, прийняти ці ліки, яким є Господь Ісус Христос. Кожен, хто увірує в Нього, отримує вздоровлення, бо Він є ці ліки. Ми підемо в Новий Завіт, подивимося Марка, п'ятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий вірш. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, Та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І вірш тридцять четвертий. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Ми читаємо тут про жінку, яка, крім того, що була так само невиліковно хвора гріхом, як і кожен з нас, бо всі згрішили. Так само і ця жінка. Але крім цього, вона ще мала цю фізичну хворобу. Жінка, що дванадцять років хворою на кровотечу була. І вона мала надію. Вона мала надію на своє зцілення, на свої ліки, на своїх лікарів. Що чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. В цієї жінки точно був період в житті, коли вона мала надію на свої ліки, на своїх лікарів, коли вона точно мала надію на то своє добро. Вона мала якісь свої статки, напевно, які розраховувала, буде продавати, якось буде лікуватися. Вона точно мала на це надію. Ніякої помочі з того не мала, перейшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Більшість людей, коли чують про Ісуса, вони не йдуть до Нього. Вони не роблять цього, що зробила ця жінка, як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду. Більшість людей не роблять цього, бо вони далі мають надію на своє добро. Може, не на свої статки, на свою добрість, може, на свої добрі вчинки, може, на те, що вони не такі вже й погані, може, на те, що вони хоч трошки кращі, ніж інші. Більшість людей, коли чують про Ісуса, не йдуть до Ісуса, не йдуть до того, хто є лікарем, хто є цими ліками, бо мають надію на своє.
Може, на свої знання, може, на свої молитви. Знову ж таки, а може на те, що я хоч трошки кращий, ніж інші. Мають надію на своє добро, не йдуть до Ісуса. Як зачула ж вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. Як тільки ця жінка зрозуміла, що в неї нема більше на що надіятись, ні на своє добро, ні на тих лікарів, коли вона зрозуміла, нема надії ніякої на себе, на інших людей, на своє добро, підійшла до Ісуса, довірилась Ісусу, і висохло хвилі тієї джерело кровотечі її. І тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. В цієї жінки була ця мить, коли вона точно знала, він мій лікар, він ті мої ліки, я точно видужала, стовідсотково. І це все через нього, через Божого Сина. Знову ж таки, якщо в когось з нас не було цього моменту в житті і в ту мить, значить ніколи не прийшли ще до Ісуса. Ніколи не поклали надію свою на Ісуса, бо є надія на інші речі. Десь там, глибоко в серці, надія на себе, на своє добро. Не побачили ніколи свій безнадійний стан невиліковної хвороби. Не прийшли до Ісуса за зцілення. Це єдина причина, по якій не було цієї миті в житті. І це причина, по якій багато людей ніколи не будуть мати цю мить в житті, бо будуть до кінця надіятись на щось своє. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, йди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Все, чого Бог очікує від грішника, все, чого Бог очікує від невиліковного грішника, від тих з болячкою невиліковною, лишити надію на себе, довіритись Ісусу. Прийти до Ісуса з тою болячкою.
А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Все, що вона зробила, лишила надію на все, що в неї були надії до того, довірилась Ісусу. Це все, що Бог чекає. Абсолютно нічого більше. І в ту мить приходить ця мить спасіння. Якщо не було цієї миті, є надія на себе. Вона говорила про себе, коли хоч доторкнусь до одежі його, то одужаю. Вся її надія була на ньому. Єдиний шлях, як можна отримати спасіння, всю свою надію покласти на нього. Довіритись йому одному. Немає іншого шляху спасіння. Його просто не існує. Ми не маємо ліків від цієї хвороби. Він може тільки вилікувати. І він заплатив, коли був на Голгофі. Він заплатив, щоб бути тим лікарем, щоб стати для нас тими ліками. Ще одне місце подивимося, Матвія, тринадцятий розділ. Господь Ісус в цьому розділі дає певне застереження тим людям. Він говорить своїм учням про тих людей, які слухали Його. І це надзвичайно велике застереження для кожної людини. тринадцятий розділ Матвія, вірш чотирнадцятий і п'ятнадцятий. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, і тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб, коли не побачите очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Господь Ісус говорить про надзвичайно велику небезпеку, в якій знаходились ті люди, і це та сама небезпека, в якій можуть знаходитись люди сьогодні і на цьому зібранні. Це зажмурити свої очі на свій стан. Коли Боже Слово промовляє до нас, що ми невиліковно хворі, хвороба має страшний наслідок, наші гріхи мають страшний вічний наслідок. Зажмурити свої очі, не дивитись на свій стан. Може, на інших дивитись, на себе не дивитись. Зажмурити свої очі.
Інше застереження, коли Господь Ісус тут говорить, щоб коли не побачити очима і не почути вухами. Коли Господь Ісус промовляв до тих людей, вони зажмурювали свої очі, не чу, не бачили і не чули. Він до них говорив про їхній стан. Боже Слово говорить до нас про наш стан. Вони чули там притчу про спасіння. Як їм отримати спасіння? Боже Слово промовляє до нас, як нам отримати спасіння, оздоровлення. Про наш стан, який треба побачити, і про те зцілення, яке може дати тільки Він. То зцілення, про яке треба почути. Як та жінка зачула про Ісуса, вона побігла до Ісуса. Що кожен з нас зробить, коли чує про Ісуса? Про те, що Він є той лікар, Він єдиний, хто може дати зцілення, Він є тими ліками. Можна зажмурити свої очі на свій стан. Можна не почути своїми вухами, що треба йти до Нього. Треба облишити надію на себе, до Нього прийти, щоб Він уздоровив. Зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Можна зробити ці речі, зажмурити очі, закрити вуха і лишитись невздоровленим назавжди. Єдина причина, по якій люди не будуть вздоровлені, вони не прийдуть до нього за цим вздоровленням. Кожен з нас може сьогодні накінець відкрити свої очі на себе, побачити той свій безнадійний стан і почути про Ісуса, прийти до Нього, увірувати в Нього, і Він дасть це зцілення навічно. Нехай Господь допоможе. Амінь.